Привіт-привіт усім! Мене звати Настя, я тренер особистий та дієтолог, і сьогодні записуватиму наше тренування в горах. <laughs> Як я казала, хочу використати кожну нашу поїздку з чоловіком в гори для того, щоб записати нове відео. А кожної середи я його публікую. Тому запрошую підписатися на мій канал, підтримати мене коментарями, пальчиками вгору, тому що в цьому році хочу дійти до 10 тисяч підписників. І я на шляху до цього, а ви можете мені в цьому допомогти, за що буду щиро вдячна. І так, тепер трішечки про наше сьогоднішнє тренування. Це буде HIIT, швидке тренування, більше роботи, менше перерв. Я маю надію, що мої ноги переживуть це все на цих камінчиках. У нас 20 вправ. Я підготувала собі гантельки, щоб збільшити інтенсивність і складність даного тренування. Можна використовувати гантельки, можна ні. Це залежить від вашого рівня витренованості. Також у нас є таймер, як завжди, шпаргалочка. І давайте без зайвих слів розпочнемо, тому що мені потрібно розігрітися. А, так. Забула про водичку. Зараз принесу. І так, пам'ятайте про наводнення в часі тренування. Це надзвичайно важливо для того, щоб з тренування отримати дійсно позитивні результати для нашого тіла та організму. Я вже з водицею ставлю її собі біля таймера, одразу навіть відкрию. Навіть не відкрию, а підготую її для використання. Так, я думала, як цього разу зачепити собі мікрофончик. Спробуємо ось так, тому що тренування буде інтенсивніше, відповідно, я трішки буду більше стрибати і думаю, що має бути окей. Подивимося. Так, включаємо наш таймер. І розпочинаємо. У нас 30 секунд такої підготовки до першої вправи. Перша вправа – це марш на місці. Будемо старатися також включати наші рученята, розігріватися. Розігрів вже входить в базу даного тренування, тобто це декілька перших вправ. Ще перевіримо, чи достатньо голосно все. Прекрасно, можемо розпочинати вже марширувати, а коли пікне наш таймер, видасть звук, то будемо підключати також рученята. Супер, давайте робимо кругові оберти. Декілька в одну сторону, декілька в іншу. Я тут трішечки затемнена, тому що я вже переглянула відео, але я навіть не знаю, в яку сторону краще би було обернути камеру, щоб я була більше на світлі. Ну, нічого. <laughs> Як то я кажу, кожне тренування – це якась проба. Тепер ручки назад, великі-великі кругові оберти. Коли руки відводимо назад, стараємося максимально зводити наші лопаточки. Прекрасно. І маршируємо на місці. Супер. Так, щоб в мене було достатньо місця.
Чудово! Наступна вправа, яку ми будемо виконувати: ручки на боки, ніжки, ручки на боки, ніжка, ручки на боки, ніжка, тап. І поїхали. Стараємося виконувати дані вправи з вищою інтенсивністю, тому що готуємо наше тіло, серцебиття пришвидшуємо до того, що буде трішечки нам інтенсивніше. <laughs> Не хочу казати, що складніше, але інтенсивніше. Супер. Так, мені треба буде зараз принести трішки ближче мій чорновичок, тому що не добачаю, що я там написала. І туруруруру, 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 <laughs> туруруруру. Прекрасно, так, я собі одразу гантельки принесу. Так, що в нас зараз буде? Зараз ми будемо ніжками тапати перед собою і піднімати ручки наверх. А я вже тепер знаю, чому я в затемненні, тому що сонечко позаду мене. Супер. І ніжка вперед, ручки наверх. Розігріваємо наші плечі. Прекрасно. Продовжуємо. Продовжуємо. Супер. Фух. Дихаємо, не забуваємо врівноважувати наше дихання. Супер. І продовжуємо. Ще трішки. Ритмічно, <laughs> під музичку. Уявну, або яка у вас на фоні. Супер. Зараз ми будемо присідати, підніматися на пальчики. Пам'ятайте, допомагати своїми рученятами в даній вправі. І поїхали вниз, наверх, вниз, наверх. На пальчики піднялися. Прекрасно. І панц. І наверх. Так, в мене є деякі вправи, які я повинна виконати руками на землі. Подивимося, я чомусь передбачала, що буде трішки інша основа під моїми ногами. Але не вдалося там записати, тому що людей багато ходить, а тут пусто. Тим не менш, будемо виходити з ситуації. Супер, наверх і вниз. Продовжуємо працювати. Вже гарно гріються ніжки, плечики вже трішечки розігріті. Прекрасно. Що ми зараз будемо робити? Я завжди, вправа називається Inchworm. Я кажу, прогулянка руками по підлозі чи по землі. Сходимо вниз, зупиняємося в планочці, піднімаємося наверх і починаємо виконувати дану вправу. Старайтеся зійти з такого, знаєте, нахилу, щоб не перенавантажувати поясницю. Сходимо вниз, піднімаємося наверх. І знову сходимо вниз, зупинились, піднялися наверх. Прекрасно. І продовжуємо. Супер. Мені цікаво, як мікрофончик буде реагувати на такі позиції. Так. Продовжуємо виконувати дану вправу. Я заховаю свою цепочку. І повертаємося. Прекрасно, ще трішки.
І піднялися. Чудесно. Так. Зараз у нас будуть стрибочки. Розставляємо широко, навіть не розставляємо, а ставимо одну ніжку, підвели її, підстрибнули. Відвели, підстрибнули. Відвели, підняли колінко, підстрибнули. Спочатку виконуємо дану вправу на одну сторону, пізніше на іншу. Стараємося максимально, я вам збоку ще покажу, максимально виштовхувати наш таз. Якщо ви не любите стрибків, не можете виконувати стрибками, просто підводимо ніжку, відводимо. Я додаю стрибочки, щоб, так як я сказала, виконати це інтенсивніше. Прекрасно, ще трішки, хап. І. Чудово. Тепер інша сторона. Я до вас, можливо, трішечки так бочком повернусь. Як сонечко виходить, тепленько одразу робиться. Супер. І поїхали. Ніжку в бік. І. Пам'ятайте, що можна виконувати без стрибків, якщо складно. Я трішки з ризиком сьогодні для ніг. <laughs> Але сьогодні багато не поговорю, але старатимусь говорити вам про техніку максимально багато, наскільки мені максимально це вдасться зробити. Прекрасно. І підстрибли. І підстрибнули. Прекрасно. Також дуже добре рахувати кількість повторень на сторону, щоб пізніше було легше виконати ту саму кількість на іншу сторону. Так, зараз у нас будуть бурпі, бюрпі чи берпі, але без віджимання. Тобто, о ні! Ми ставимо наші ручки, стрибок назад, піднялися і стрибок наверх. Ні! <laughs> Візьму чапку в руки і поїхали. Вниз, наверх. Вниз, наверх. Супер. Продовжуємо. Не знаю, чому я не зняла цепочку. Зараз знімлю. Стараємося в планочці зупинитися в нижній позиції. Так, я на хвильку зупиню. Вибачаюся, але я мушу зняти цепочку, тому що це з нею неможливо записувати дане тренування. Тому зараз матимете довшу перерву і мушу трішки роздягнутися. От якраз зараз час, щоб попити водички.
Так, прекрасно. Я вже зараз візьму собі навантаження, причеплю тут. Добренько. Зразу вам скажу, яка наступна у нас вправа буде. Стрибок в випаді. Перед тим, як я вистартую з часом. Дивіться, як це виглядатиме. Хочу вам показати просто дві версії. Якщо у вас є якісь проблеми з колінами, перш за все стараємося відставляти ніжку назад, а не вперед. Це перше правило. Друге, 90 градусів для колін. Легенько похиляємося вперед. І якщо ми не можемо це виконувати стрибками, просто відставляємо швидко ніжку назад. Так? Відставили, підняли, відставили, підняли. Я вже зараз беру навантаження, тому що хочу використовувати також його. Дивіться, що я зараз буду робити з навантаженням. Триматиму його перед собою. І випад, навантаження виштовхнула. Ви можете виконувати так само, як і я, або просто ручки виштовхувати без навантаження. Не забуваємо дихати. Прекрасно. Мені тут трішки важко дотримуватися 90 градусів для колін під поглядом того, що ніжки їдуть. Продовжуємо, продовжуємо. Молодчинки. Ще трішки. О, є. Прекрасно. Тепер jumping jack, як він виглядає. Ручки наверх, ніжки на бік. Я деколи роблю навпаки. І поїхали. Я вже також буду з навантаженням. Ой, і та цепочка тепер стукає. Треба взагалі всі цепочки знімати для цих тренувань. Пізніше ці звуки додаткові, посторонні. Так, я не роблю на всю силу стрибки, боюся за ніжки, щоб не скрутити собі на камінчиках. Але ви віддавайте всю силу в себе. Ще трішки. Прекрасно. Супер. Так, зараз у нас буде присяд, присяд в бік. Ні, ніжки разом, присяд, відставили одну ніжку. Ніжки разом, відставили іншу, присіли. І в такий спосіб виконуємо дану вправу. Можемо знову ж таки швидше виконувати, так? Щоб підняти інтенсивність виконання. Фух. Пам'ятайте про присяд. Старайтеся, щоб колінка не виходили за пальчики. Голова продовження спини. Не дивіться перед собою. Направляйте краще погляд вниз. Прекрасно. Ще трішечки.
Фух, є. Так, зараз у нас буде скаканочка. Всі знають скаканочку. Скаканка без скаканки. Але представляємо, що ми маємо скаканку. І поїхали. Якщо чесно, я не знала, що тут є така територія з камінням. Ми колись їздили в іншу місцевість. І мені там так сподобалось. І я зрозуміла, що тут також десь ближче до нас є воно. Бо туди 3 години, а сюди десь годинка від нашого дому. Фух. Продовжуємо. Можемо на одній ніжці пострибати, на іншій ніжці пострибати. Знову ж таки, в різний спосіб підвищуємо нашу інтенсивність. Так, я зараз собі залишу трішки часу, щоб попити води. І наступна вправа shoot through. Я зараз вам покажу, це буде на підлозі. Ми виконуємо позицію на 4 опори. Подивіться уважно. І тепер одну ніжку виставлюємо в бік, протиставну ручку піднімаємо. Повернулися до 4 опор. І тепер іншу сторону. І повернулися. І повернулися. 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 І ніжка в бік. Так, протиставна рука наверх. Обернулися. Обернулися. Супер. І обернулися. Прекрасно. Продовжуємо. Чудесно. І інша сторона. Фу, боже, я так думаю, зараз та коса мені літає зі всіх сторін. Я думаю, знаєте, про що я думаю? Скільки є різних речей, які можуть заважати в часі записування даних відео. Так, зараз у нас буде планочка shoulder taps. Ми стаємо в планочку на прямих руках і просто ведемо ручка до протиставного плечика. Стараємося сіднички затиснути. Голова продовження спини. Це вже не так інтенсивна вправа, як вправа більше направлена на наш кор. Так, це надзвичайно важливо для нашого здоров'я. Я б навіть сказала, для здоров'я нашого тіла. Прекрасно. Наступна буде бічна планочка. Знову ж таки, я виконую на прямій руці. Можна буде виконати на лікті. На лікті, так, на одній стороні. Але я цього не зроблю, тому що, на жаль, тут просто незручно. Супер. Завжди в планочках стараємося мінімалізувати рух нашим тілом. Так, тепер я стаю в бічну планку, шукаю для себе місце. У мене будуть дві ніжки рівні. Що ви можете зробити? Можете зігнути одну ніжку, покласти собі на підлогу, так буде завжди легше. Я випрямлю дві ніжки. Так не легше, але зручніше на цих камінчиках. До речі, ноги гарно тримаються, тільки руці незручно. Фух. Так, може за якийсь камінчик злаплюся. Ні. Ну, добре. Реалізовуємо те, що продумала.
І тримаємося. Животик напружений, тіло в одній лінії. У мене завжди нижня ніжка попереду, задня ніжка трішки позаду. Прекрасно. Те саме на іншу сторону я обернуся, щоб бути надалі до вас передом. Тільки, знову ж таки, треба буде щось зручне для того, щоб спертися, знайти. І встаємо тепер в іншу сторону. Так, в мене вже лосіни брудненькі, зачепила трішки ніжкою. І тримаємося. Ви тримайтеся, якщо я буду міняти ручку, це означає, що мені дуже тиснуть камінчики. Але нічого страшного, не здаємося. Супер. Плавно йдемо до завершення тренування. Фух. І тримаємося. Знову ж таки, старайтеся, щоб голова була продовженням вашої спинки. Не заглядайте по боках. Дивіться перед собою, або я трішечки наверх направляю погляд. Прекрасно! Оп. Так, ой, божечки. Піднімаємося. Зараз у нас будуть стрибки. Дивіться, я тримаю ручки за головою, присіла і вистрибнула з присяду. І в такий спосіб ми зараз виконуємо дану вправу. Знову ж таки, можна швидше, інтенсивніше виконувати. Пам'ятайте, щоб для присяду включати в одному і тому самому часі і таз, і роботу тазу, так, і роботу наших колін. Старайтеся, щоб ніжки були ширше, ніж ваш таз, колінка не виходять за пальчики. Ще трішечки. Фу. Зараз буде трішки легша вправа. Ми вже доходимо до завершення. Будемо розтягувати зад нашого тазу і підніматися. Навіть не тазу, а зад наших ніжок, так? І піднялися. Тільки в цій вправі старайтеся не поспішати, під поглядом того, що тут дуже важливо слідкувати за поясницею. Неправильний рух, все, поясниця почне боліти. І не сходіть дуже низько. Старайтеся зупинятися десь трішки нижче колін. В когось навіть буде достатньо рівня колін. Супер. І вниз. Піднялися. І вниз. Піднялися. І потягнули. Зараз вже трішки заспокоюємо наше тіло. Прекрасно. Заспокоюємо наше тіло. Чудово. Зараз у нас буде марш. Ми вже будемо трішки спокійніші дві вправи останні виконувати, якщо я не помиляюся, якщо я все добре, гарно розрахувала. Так, в нас ще залишилося дві вправи. Просто будемо пружинити ручки. Супер. Пружинимо нашими ручками і маршируємо. Ну, звичайно, ми можемо вище піднімати коліна.
Супер! Так, я завжди думаю, <clears throat> виділити час, щоб в день потренуватися годинку, це багато. Ну, 20 хвилин, ще таке інтенсивне, гарне тренування, то взагалі. Я думаю, що дане тренування підійде великій кількості осіб. Це не є прям така дуже висока інтенсивність. Знову ж таки, знаєте, як то кажуть, для когось тренування складне, для когось легке. Все залежить від рівня витренованості і від того, як ви виконаєте ту чи іншу вправу. Тепер що ми робимо? Розставляємо ніжки широко-широко і сідаємо на одну ніжку, піднімаємося, сідаємо на іншу. Це вже буде остання вправа. Сіли на одну ніжку, піднялися, стараємося відчути тут між ніжками. Так, я буду ще ручки піднімати. Супер. Прекрасно, ви також можете це виконати. Чудесно. Ще трішки. Фух. Супер. Вниз, наверх. І вниз, і наверх. І вниз, і наверх. Чудесно. Після цього ми зробимо собі розтяжечку. Зробимо розтяжечку стоячи. <laughs> Супер, навіть килимочка не взяла, хоча, я вам чесно скажу, можна би було, бо машина не так далеко стоїть. Прекрасно. П'ємо водичку. Ми це зробили. І це вже майже 20 хвилин. Представте собі. Час набагато швидше пролітає, ніж це може здатися. Добренько. Що ми тепер робимо? Ручки над головою і, виштовхуючи таз назад, ми нахиляємося і долонями тягнемося до наших ніжок. Колінка легенько зігнуті. Звичайно, якщо ваша мобільність дозволяє, ви можете випрямити коліна і потягнутися. Так, я трішечки згинаю, все одно чую, як в мене гарно натягується. І залишаємося поки що в цій позиції. Можете нижче зійти, звичайно, що можете потягнутися більше. Так, я щось не подумала, що тут я можу також і взуття своє понищити. Нічого страшного. Відриваємо одну ручку, повертаємося в одну сторону. Опускаємо назад, піднімаємо іншу ручку. Тепер трішки розставляємо ширше ніжки, робимо глибокий присяд. Наскільки вам вдається, спинка має бути рівненька і стараємося ручками колінка направити на боки, максимально їх розсунути. Прекрасно, супер. Тепер одна ніжка попереду, інша позаду. Робимо як такий випад. Так, старайтеся зберегти 90 градусів для колінка. І протиставна рука до цієї ноги йде наверх. Так, залишаємося.
Прекрасно, ручка вниз, собака головою вниз. І міняємо сторону. Тепер інша сторона, інша ніжка і ручка наверх. Ой, не знаю, чи дощ не впаде. Мені здається, що я дуже гарно вчасно записала тренування, тому що там такі хмарки, що ого-го, і холодніше робиться. Прекрасно. Знову собачка головою вниз. І підходимо ніжками до ручок та піднімаємося. Тепер ручки перед собою ведемо над головою. Розкриваємо долоні, відводимо назад, лапаємося позаду, відкриваємо грудну клітину. Я вам запишу тренування, покажу, як в мене мій песик сидить і дивиться на мене. У мене там чоловік з нашим Джаспером, песиком. <laughs> Він так, мій найкращий тренер. <laughs> Супер. Тепер одною рукою лапаємося за протиставну сторону, іншою рукою тягнемося в бік. Розтягуємо прес. Прес. Бічні м'язи, <laughs> тому що у нас були планочки. Супер. І тепер інша сторона. Чудесно. Давайте ще приділимо нашу увагу спині, шиї. Одною рукою лапаємося за плече, іншою за голову. І розтягуємо. Це особливо дуже приємно буде тим, хто багато сидить і має ось тут спазми. Трішечки голову вперед. Затрималися. Назад. Прекрасно. Тепер інша сторона. Потягнули. Трішки вперед. І повернули голову назад. Відкинули назад. Стараємося підборіддям тягнутися вверх, а не просто закидувати голову. І голова йде вперед. Ух! Так, прекрасно. Браво для вас, браво для мене. Ми це зробили. Ми встигли перед дощем. <laughs> Дякую вам велике, що виконали дане тренування зі мною. Дайте мені знати в коментарях, як вам воно, що би ви додали, що би ви забрали, що вам подобається, що не подобається. Я буду прислухатися до ваших коментарів, до ваших ідей і втілювати нові ідеї. Це мені надзвичайно допоможе. Загалом, зворотні коментарі, зворотній зв'язок – це не просто мотивація, це хороший спосіб йти вперед, тому що дякувати вашим коментарям і ідеям я можу розвиватися, можу пробувати щось нове. Буду щиро вдячна за пальчики вгору, за підписку. Підтримайте, будь ласка, українськомовний канал. Це на даний проміжок часу надзвичайно важливо, надзвичайно цінно. І до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!